На екрані ви бачите шість різних виразів, і я хочу, аби ви зараз зупинили відео і спробували обчислити кожен з них самостійно. Отож, я припускаю, ви вже спробували. Проте перед тим, як це зроблю я, давайте пригадаємо порядок дій. Отож, він у нас такий. Спочатку ми робимо те, що в дужках, потім ми робимо степінь, степінь. Після цього у нас іде множення або ділення, буду скорочувати, а потім додавання та віднімання. Можемо тепер обчислювати. Отож, ми бачимо, що у нас тут є два помножити на три у другому степені. Дужок у нас немає, тому дивимося, чи є у нас степінь, а він у нас є, ось тут він. Тому будемо обчислювати спочатку три у другому степені. Це у нас те саме, що три помножити на три, тобто дев'ять. І у нас вийде два помножити на дев'ять, і це дорівнює вісімнадцять. Наступний дуже схожий на попередній, проте тут у нас вже є дужки, а вони у нас пріоритетніші, ніж степінь, тому спочатку ми будемо обчислювати те, що у нас стоїть у дужках. Це у нас два помножити на три – шість. І шість піднести до квадрату – це те саме, що шість помножити на шість, а це дорівнює тридцять шість. Наступний вираз. У нас тут є один додати п'ять помножити на вісімдесят одну дев'яту. Пропоную спочатку записати вісімдесят одну дев'яту як ціле число, так буде зручніше. Отож, вісімдесят один поділити на дев'ять, адже дріб – це те саме, що ділення. Це у нас буде дев'ять. І перепишемо те, що у нас залишається. Ось так. І ми бачимо, що у нас є додавання і у нас є множення. Множення пріоритетніше, ніж додавання, тому будемо робити спочатку його. Тобто п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять, і один додати сорок п'ять дорівнює сорок шість. Отож, наступний вираз. Це два помножити на чотири додати один у квадраті. Ми бачимо, що у нас є степінь, а він пріоритетніший, ніж множення або додавання, тому спочатку зробимо одиницю у квадраті. Це у нас те саме, що один помножити на один, тобто одиниця. І перепишемо те, що у нас залишається. два помножити на чотири, додати один. І знову бачимо, що у нас є множення і є додавання. Множення пріоритетніше, тому спочатку помножимо два на чотири, а потім додамо одиницю. Тобто два на чотири буде вісім. І додамо одиницю, в результаті буде дев'ять. Наступний приклад дуже схожий на попередній, проте у нас є дужки.
І ми мусимо зробити те, що у нас є в дужках спочатку, перед тим, як підносити до степеня. Отож, у дужках у нас теж дві дії, є множення і є додавання. Множення пріоритетніше, тому ми спочатку два помножимо на чотири, це буде вісім. Потім додамо один, це візьмемо у дужки і піднесемо до квадрату. Скільки ж це буде? вісім додати один – це дев'ять. дев'ять піднести до квадрату – це те саме, що дев'ять помножити на дев'ять, тобто вісімдесят один. Отож, наступний вираз у нас дуже схожий на ось цей, проте тут знову є дужки, і ми повинні зробити те, що у нас у дужках. Тобто ось це. один додати п'ять буде шість. шість помножити на... Ми вже з'ясували, що вісімдесят одна дев'ята – це те саме, що дев'ять, тому запишемо відразу дев'ять. І у нас вийшло шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири.